Діти, добрий день, добрий день. Малята, сьогодні ми поговоримо про народні символи України. Сьогодні ми будемо говорити про калину. В мене є пісня, яка так і називається "Калина". Давайте з нею познайомимося. Вітається до кожного калинонька червона, низесенько схилилися її величні грона. Калинонька, калинка стоїть біля вікна. Калинонька, калинка, красуня чарівна. Калинонька, калинка стоїть біля вікна. Калинонька, калинка, красуня чарівна. Зараз, малята, я вам розкажу казку, чому калину назвали калиною. В сиву давнину, це значить дуже-дуже давно, жила одна дівчина, яку звали Калинкою. Вона була дуже гарна, роботяща, всі люди її дуже любили. Вона дуже любила вирощувати квіти. Одного разу вона пішла в гості до своєї тітоньки в інше село. Дорога проходила через степ, і не було жодного деревця, жодного кущика, де можна було б відпочити. І от Калинка вирішила, що треба на радість подорожнім людям посадити якесь стебельце маленьке. Викопала вона у тітоньки стебельце і посадила його біля ручая в степу. Полила, щоб стебельце прижилося і розвинулося. Одного разу, коли вже кущик виріс, їхав степом подорожній, побачив кущик і вирішив, що біля ручая треба трішечки відпочити. Присів подорожній під кущиком та й думає собі, яка ж це добра душа посадила серед степу цей кущик. А кущик стрепенувся, заграв, забринів і зацвіли на ньому білі рясні квіти. Подорожній думає, а що ж цікаво буде далі? Цвіт відпав і з'явилися на його місці червоненькі ягідки, мов маленькі сердечка. Прийшла й Калинка до свого улюбленого кущика.
Прийшла, а кущик нахилився до неї і каже: "Це тобі, дівчино, за твоє гаряче, палке серце. А щоб тебе люди згадували завжди, дай мені своє ім'я Калина". А зараз, малята, давайте пригадаємо пісню "Ой у лузі червона калина". Ми вже з вами її співали, тож давайте її пригадаємо. Зараз ця пісня в Україні дуже-дуже відома. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Малята, любіть свій край, наш рідний Кривий Ріг, любіть Україну, любіть всі її символи: рушник, мамин спечений хліб, калину, вербу, адже це все надає нам наснаги, придає нам сили, любов до рідної землі. На все добре! До наступних зустрічей!